Плануємо до 1 серпня забезпечити рівень оснащеності житлового фонду тепловими лічильниками 70%.
До кінця цього року заплановано.
А до кінця року планується вийти на показник 90%. До речі, ці цифри зазначені в нових ліцензійних умовах здійснення діяльності з виробництва теплової енергії, тому ми хочемо, не хочемо, а вимушені їх дотримуватися і досягти зазначених рівнів оснащеності.
Наявність лічильників сама по собі, вона не дає змоги економити. Загалом, за проведеним аналізом, на 12% вартість послуги з централізованого опалення була нижча у споживачів, будинки яких обладнані лічильниками тепла. В деяких випадках економія навіть сягала 30%, але в будь-якому випадку тут, ну, це залежить від споживачів, чи від заощадливого споживання.